Чи плануєте ви прикрашати ялинку? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
Планую, але як вийде.
А яку хотіли б ставити?
Живу. Живу все-таки. Ну, її можна потім пересадити, тобто в горщику.
Ага, то ви не зрубуєте, а в горщику.
Хочеться в горщику все-таки. Ну, це ще питання, чи будуть таку продавати, але <laughs> якщо ні, то будемо щось якось викручуватися по-іншому. Може, штучно буде. Ну, це таке. Побачимо, як буде.
Ви знаєте, в мене немає діток, це подружки донька. Я не рахую, що зараз на часі прикрашати ялинку. Якби були дітки, сугубо для діток, а як їх немає, мені здається, це не на часі. Вдома маємо братиків, сестричок в селі, то там прикрашатимуть ялинку. Я для себе не маю такого настрою, щоб її прикрашати. Так, не знаю, відсвяткувати Новий рік хіба що з рідними, а так, щоб прикрашати якесь там гуляння.
Ми в Херсоні будемо.
Якраз, Як почалась війна, ми не ставили ялинку. До цього ми ставили ялинку. Ну,
Зараз немає там де ставити. Дуже гучно, дуже.
І світла немає, часто виключають.
Тому так.
Чи плануємо ставити ялинку цього року? Не плануємо, бо насправді ми ВПО, і в нас тут з собою нашої ялинки немає, а купувати, ну, щоб не перевозити, ми цього не робимо. А коли говорю купувати, маю на увазі ялинку штучну. Штучно, щоб не шкодити нашій природі, бо все-таки дерева – це також відповідальність, і їх треба берегти.
Ні, не планую.
А чому?
Бо я знімаю житло і сама не звідси, тому не привезу.
Так, планую.
А яку будете ставити, якщо не секрет?
Ну, вона штучна є, але в нас це традиція з дітьми. Ми зазвичай не до Нового року, а перед святом Миколая ставимо ялинку. Ну, не знаю. <laughs> Так у нас раніше купили і так користуємося.
Хотілося б, але маленька дитина, мені здається, що це не зовсім вийде. Але настрою святкового дуже хочеться. Я думаю, що будемо ставити.
А живу чи штучну?
Штучно, у нас вже декілька років штучно. Це практично. Ну і так само довкіллю не шкодить. Ну, мені шкода тих ялинок.
Плануємо. Плануємо, це свято, традиції українські, це все нормально. Щоб не було, це потрібно робити.
Звісно, прикрашаємо, бо в мене є двоє дівчаток, які це свято любимо. І плануємо в цьому році прикрашати червоно в білих тонах, оскільки йде рік червоного коня. Ми їх дуже любимо, ми завжди сім'єю прикрашаємо. Сподіваємося, сьогодні ввечері це вдасться нам.
Яка ялинка війна, про що ви говорите? Про яку ялинку навіть не питайте.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.